Добрий день, любі малята! Послухайте віршик про сороку. Летіло три, летіло три, летіло три сороки, та й сіли три, та й сіли три на яворі високім. І цілий день, і цілий день тріщали три сороки, що їх не три, що їх не три, а 33, аж 33 на яворі високім. Боліла в сойки голова і довго ойкала сова від приступу знемоги, а на подвір'ї до шпака уже під'їхала швидка медична допомога. Від гомінкої тріскотні прокинувся ворон на сосні. Сороко кинув оком. Ну, слава Богу, тільки три, їх тільки три, не 33 на яворі високім. Ось така наша гомінка сорока. Тож сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію сороки. А для цього я вже приготувала чорний квадрат, з якого зробимо трикутничок. Ось такі запчастинки, клей і чорний фломастер. В чорному трикутничку ми загнемо ось один куток, це буде наша голова сороки. Ми зараз прикладемо приблизно, щоб ми бачили, що в нас вийде. Ось так, суху. Животик біленький і хвостик з овалів чорних. А зараз ми будемо все приклеювати. Клюв ворони обов'язково, очі приклеїмо і хвостик. Фломастером ми домалюємо лапки.
А так як наша сорока любить все блискуче, то ми їй що зробимо? Наклеїмо намистечко на шийку, прикрасимо нашу сороку. Ось така в нас весела сорока вийшла. Я сподіваюся, у вас вийде також. Дякую за увагу, діти. До побачення!